Майя Санду недаремно зараз занеспокоєна тим е, питанням, що може статися в її е, республіці е, зміна чинної влади, та заявляє про те, що Росія е, готує е, саме такі заворушення, а може е, саме каталізувати хаотичні процеси, соціальні та політичні в Молдові, використати силовий ресурс у вигляді бойовиків, які е, можуть знаходитися в Молдові вже зараз, та не тільки цей ресурс та інший, а для того, щоб повністю е, взяти під свій контроль саме Молдову. Е, я не здивований тим, що е, Росія має такі плани. Е, ці плани вони мала завжди. Але я здивований тим, що на це реагує Майя Санду саме зараз, а у дві тисячі двадцять третьому році. Хоча хіба ж не було таких ситуацій у двадцять другому, наприклад, восени, восени, коли опозиція, так звана опозиція проросійська, яка повинна була бути нивельована саме урядом Санду для того, щоб зменшити ризики для Молдови, але вони працюють, продовжують працювати в російських, саме за російськими інтересами, а та хаотизувати продовжують Молдову. Окрім всього цього, а, треба розуміти, що на території Молдови знаходяться не тільки політичні агенти Кремля та прихильники Російської Федерації, а також і безпосередньо агенти російських спецслужб, розвідувальних служб, а, у цивільному, а, які виконують дипломатичні якісь функції, бо російський дипломат – це апріорі російський розвідник. Але є ще Придністров'я. Ми повинні пам'ятати і про Придністров'я, на території якого розташовано більш ніж сім з половиною тисяч особового складу незаконних військових формувань та приблизно півтори тисячі так званих російських миротворчих сил. Справа у тому, що цей ресурс, він не є якоюсь серйозною загрозою для України. А тому що ті підрозділи, які знаходяться на території Придністров'я, а вони не є ударним угрупованням, які можуть захопити, наприклад, Одеську область або Одесу. Для захоплення Одеси потрібно, та Одеської області потрібно мати хоча б від тридцяти до сорока повністю сформованих, укомплектованих батальйона тактичних груп. Це від тридцяти до сорока тисяч особового складу.
на території Придністров'я. Це приблизно дев'ять батальйонно-тактичних груп, якщо рахувати ен ве еф, а також так званих миротворців. А, але вони не мають повної штатної комплектації. Вони не можуть вважатися повноцінними батальйонно-тактичними групами. Це переважно піхотна складова та невелика а, дефіцитна технічна складова. Але є нюанс. І цей нюанс у тому, що а, незаконні військові формування Придністров'я, а також миротворці російські, вони більш боєздатні, аніж молдавська армія. У цьому і проблема Молдови. А вони мають більш можливостей придністровські формування та російські а, підрозділи, аніж молдавська армія, а, можливостей для проведення операцій, які можуть загрожувати суверенітету Молдови. А, таким чином, а, я не виключаю, я навіть ще у дві тисячі двадцять другому році не виключав того, що одним з напрямків а таких дій може стати комбіноване використання соціально-політичної дестабілізації в Молдові, а також військова операція з Придністров'я в напрямку Молдови, безпосередньо в напрямку аеродрому Міркулешті. Чому саме цього аеродрому? Не для того, щоб там сідали літаки з Росії, вони цього не зможуть зробити. На сьогодні російські це транзитні рейси до Кишиневу. Але Міркулешті потрібно саме як, в першу чергу, військовий аеродром, військовий об'єкт, який розрізає північну, може розрізати північну Молдову та центральну Молдову. А чому? Щоб забезпечити блокування будь-яких дій, ну, наприклад, з території Румунії, з північного до центрального а, напрямку. А, фактично, а, це є великою загрозою для Молдови. Те, що Майя Санду про це каже, ну це добре. Це а, дуже добра а, ознака, хоча вона може бути, ну, досить пізно вже е, зрозумілою та е, якось е, реалізованою самою ж владою Молдови для свого ж захисту. Чому? Тому що ще це треба було робити у двадцять другому. А насправді ще набагато раніше, коли Майя Санду прийшла до влади, мала повний карт-бланш по нивелюванню присутності проросійського еле-, проросійських елементів в Молдові, але для цього вона не зробила нічого. І зараз має ось ці такі собі проблеми. Негатив е, ситуації у тому полягає, що е, саме по собі Придністров'я на сьогодні не є якоюсь глобальною великою загрозою для м, України, якщо його не розглядати а, в комбінації з іншими загрозами. Наприклад, коли була а, досить висока загроза десантування в Одесі та Одеській області а, російської морської піхоти з використанням великих десантних кораблів та інших а, засобів Чорноморського флоту, тоді так, Саме дії з Придністров'я, вони були загрозливими для Одеси. Вони несли досить серйозну загрозу, бо це ще один фронт, це один напрямок. І під час десантування ця підтримка з Придністров'я, якщо зараз її розглядати, то вона нікчемна. Якщо розглядати комплексно з десантуванням, з а, задіянням а, авіаційної складової, наприклад, авіаційних винищувачів в повітряному просторі Одеси та Одеської області, а також ще й припустимо, що могли би бути а, захоплені території Миколаївської області та вихід до Одеської області російських регулярних окупаційних військ, то це реальна загроза. Само по собі Придністров'я у своєму вигляді, у своєму становищі на сьогодні не є великою загрозою, але є великою загрозою для Молдови. Захоплення Молдови, чинної влади, зміщення з чинної влади Молдови та вихід проросійських елементів до управління країною, до чого може призвести? Ну, наприклад, що а, потенціал використання людського ресурсу в Молдові може збільшитись за межами Придністров'я в інтересах Російської Федерації. Тобто, це може бути відкриття а, повноцінного другого фронту вже з використанням а, потенціалу проросійських, а, проросійських а, елементів а, серед а, мол, а, громадян Молдови, а їх багато, електорат це є, і бажаючи прийняти участь у так званій С В О, вони є. Отже, ми можемо говорити про те, що за рахунок цього ресурсу можуть бути збільшені батальйонно-тактичні групи, про які я казав, дев'ять, більш-менш, можуть бути збільшені в два рази, до двадцяти Б Т Г Р. Це вже може стати імпульсом для того, щоб реалізовувати якісь операції в Одеській області вже не диверсійного характеру, а намагатися захопити, якщо не всю область, то окремі якісь е, е, прикордонні регіони, райони. І це є реальною загрозою. Тому Україна і е, звертає увагу Майя Санду, бо я е, нагадаю, що також Майя Санду отримувала е, від нашої розвідки інформацію щодо загрози її республіці е, з боку Росії та Придністров'я. А, тому вона звертає на це увагу, а Україна допомагає чим може. Якщо е, Майя Санду, на мій погляд, буде у досить скрутному становищі через ці заворушення, саме через цю, через цю гібридну операцію, то ми можемо навіть говорити про те, що Кишинев має повне право звертатися до України за допомогою. Бо до Румунії він звернутися не зможе, тому що Румунія – це а, країна Північно-Атлантичного альянсу, та будь-які операції за межами Румунії, вони будуть засуджені з боку НАТО. Все ж таки є п'ята стаття, і Румунія буде її притримуватись. До речі, Румунія не дуже відреагувала на історію з ракетами, які е, проходили повз її повітряний простір. Тому мені здається, що Румунія все ж таки при, з одного боку, е, досить активній підтримці України, особливо в логістичних питаннях, вона все ж таки займає по деяким питанням більш пасивну позицію. Тому, як би це дивно не лунало, але єдиною надією під час якогось катаклізму в Молдові надія Майя Санду тільки на Україну. І тільки після звернення президентки Молдови Майї Санду до президента України Володимира Зеленського за допомогою. Чому так? Тому що майже кожна країна Північ... е- Європейського Союзу е- це є країна Північно-Атлантичного альянсу. А знову ж таки, вони не можуть діяти за межами п'ятої статті. А вони не можуть влаштовувати якісь е, операції за межами своїх країн, якщо це не в інтересах Північно-Атлантичного альянсу та не, знову ж таки не викликано е, задіянням п'ятої статті. А це стосується що Німеччини, що Румунії, що США, що будь-якої іншої країни. Отже, Молдова а, залишається з одного боку одна зі своєю проблемою, з іншого боку, ніхто з міжнародних партнерів Молдови або України не буде проти того, щоб Україна, Збройні сили України допомогли Молдові у скрутний час з цією проблемою гібридного вторгнення з боку Російської Федерації через Придністров'я, а також проросійські елементи в самій Молдові. А треба просто розуміти, розуміти ось а, ці а, моменти для того, не тільки розуміти, а треба, щоб це ще розуміли в Кишиневі, щоб а, вони не вдавали з себе страуса, який заховав голову у пісок, а, а і намагається якось на двох стільцях а, при цьому ще й сидіти. Ні, а, цей страус повинен вже зрозуміти, що, ну, по-перше, його м, е, голова у піску його не врятує, а по-друге, треба звертатися за допомогою до інших, щоб виходити з цього, ну, досить незручного положення, в якому з його о, п'ятою точкою щось може трапитися. Реалізація проросійського плану в Молдові по дестабілізації самої ситуації в республіці, на мій погляд, може зайняти деякий час, тому що, по-перше, росіяни, вони мають свій політичний авангард в Молдові, вони мають там свій електорат, який з активного саме актив, який займає активні позиції. Але підготовка будь-якої операції силової з території Придністров'я можливо при наявності необхідної кількості всередині Молдови готових бойовиків до дій. Тобто, щоб локально, безпосередньо в самому Кишиневі підтримати активістів, так званих, і е, силовим методом е, зайняти ті чи інші урядові будівлі і так далі. Отже, на це ще треба е, деякий час. Е, Особливо, якщо ми кажемо, що зараз може відбуватися саме розміщення в Молдові через транзитні авіарейси, авіарейси в Кишинев літаків, російських літаків з громадянами Росії, які є безпосередньо от такими от агентами у цивільному, на це також треба на злагодження, підготовку, деякий час формування. Тобто це декілька місяців може зайняти. А знову ж таки, у влади Молдови є всі шанси за цей час підготувати хоча б у форматі кулуарів звернення до Володимира Зеленського, провести е, розмову один на один е, щодо цієї ситуації і мати в перспективі підтримку від України. Тоді Молдова може не хвилюватися за те, що вона може впоратися саме з цією загрозою. Якщо це не відбудеться, ніхто просто так допомагати Молдові не буде без якогось звернення. Якщо Майя Санду звернеться до України за допомогою в разі небезпеки з боку Придністров'я та російських агентів всередині Молдови, то скажу так, це вже пролунає як мем, але Збройні сили України, наші підрозділи, навіть ті, що розташовані на півдні, мають можливості вирішити придністровську проблему фактично за два-три тижні.